Материнська плата Gigabyte H510M S2H V3. Огляд і характеристики. Ця материнська плата побудована на базі чіпсета Intel H510, який належить до бюджетної серії. Підтримує процесори Intel 10 та 11 покоління для сокета LGA 1200, забезпечуючи базові можливості для роботи без розгону. Можна встановити до 64 ГБ оперативної пам'яті DDR4 з частотою до 3200 МГц, але лише в одно- або двоканальному режимі. Плата виконана в microATX форм-факторі, тому поміститься навіть в компактних корпусах. Конструкція з антисірчаними резисторами підвищує надійність та довговічність використання. Щодо слотів розширення, то плата оснащена одним слотом PCI Express x16 для встановлення відеокарти, двома слотами PCI Express x1 для підключення звукових карт, мережевих адаптерів тощо. Ще є слот M2 для SSD накопичувача з інтерфейсом PCIe Gen 3 x4. На задній панелі розміщено відеовиходи HDMI, VGA і DisplayPort для моніторів, 4 SATA роз'єми, також є USB 3.2 Gen 1 та USB 2.0 для периферії. Має гігабітний LAN-порт та стандартні аудіороз'єми. Має пасивну систему охолодження, але підтримує Smart Fan 5, що дозволяє точно налаштувати роботу корпусних вентиляторів через фірмову утиліту. Загалом, ця модель є чудовим вибором для користувачів, які збирають бюджетний або офісний комп'ютер без потреби у розгоні чи надскладних задачах. Посилання на процесори, які підтримує ця модель, шукайте в описі до відео.